2 тижні в дорогі, добираюсь додому. Якщо я там метр цей не побачив,
Ну, дивіться, це не метр.
То не метр.
якщо я цей метр десь не побачу, то я не думаю, що це таке критичне прямо правопорушення.
Це не метр. Це не метр, розумієте? Це не метр. Це правопорушення.
Ну.
Це порушення рядності.
Порушили пункт правил дорожнього руху.
Це не по.
Це не рядності, там більше суцільно.
Суцільна, так. Да.
Порушили пункт правил дорожнього руху 8.5 ПДР України.
Та немає там такої немає там такої суцільної.
Так де подивимося?
Йдіть подивіться.
Ну що ви?
Ну то я ж вам кажу, ну то.
Ну ви кажете, що немає. Давайте йдемо подивимося. Тут йти 30 метрів, ну 40 від сили. Пройдемо, подивимося, де ви здійснювали
І що? Я вам кажу, як я тільки побачив, починається сплошна, я зразу
маневр відповідний.
Все.
почав перестраюватися.
Порушили, якщо ви не бачили два знаки рядності, дві дорожніх розмітки 1.18, то взагалі нема про що говорити.
І суцільної так само.
Якщо для вас суцільна тільки метр, хоча її там метрів як мінімум 10,
10.
Я вам говорю, що я 2 тижні за рулем їду, добираюся додому на Пасху до дітей, набираюся на Пасху до дітей, а ви мені говорите зараз, що там метр туди, метр сюди.
взагалі це різниці немає, скільки ви за кермом. От згідно правил 2.3, да, згідно правил дорожнього руху, водій має бути уважним, стежити за дорожньою обстановкою.
Да? І що? Так.
Ви, відповідно, не зреагували на її зміну. Ви проїхали як знаки.
Я як тільки зміг, я зразу у мене була аварійна ситуація.
А знаки для кого?
Там їхала машина. Я притормозив і зразу.
Аварійна ситуація — це права забирають. Ви гальмували?
То якщо вона їхала по попутному напрямку, то ви повинні були надати їй
А чого він мене не це? Я
Він не має вас пропускати.
перевагу в русі, розумієте?
включив поворот і почав перестраюватися.
Він не має вас пропускати.
Ну так я його пропускав.
Пропускаєте ви, оскільки.
Я не можу гружену машину зупинити вчасно.
Так ви перед ним проїхали, кого ви пропускали?
Так маєте швидкість рухатися 40 км
Я їхав
Це такий
за годину.
менше, ніж 40.
бред, то, що ви говорите, що просто воно на голову не налазить. Аварійна ситуація, ви когось пропускали, хоча на відео ви їдете Бог зна де від того, хто їхав позаду вас. Кого ви пропускали?
Я їхав так, як положено, як нормально.
А, ну так як положено, то зараз ваше посвідчення водія та реєстрація транспортного засобу.
На.
Зараз получите штраф і поїдете далі до дітей.